Покладете руки на хворих, і вони будуть зцілені. Не зупиняйся. Переможи себе. Бо щось в мене не виходить. Вийде в ім'я Jesus. Алілуя. Чому ми ложимо руки на хворих? Чому ми ложимо руки на хворих? Бо ми хочемо що? Щоб людина була зцілена. Щоб дух життя, який є в християнинові, чуєте, дух життя, це Христос, дух Христа, щоб який є в християнинові, через руки передався куди? Хворому. І сила потекла через руки твої, куди? В хворого, і хвороба що? Відступила, вийшла в ім'я Jesus Христа. Хвороба буде розрушена, тому що приходить сила, сила Бога. І вірою вона включається і рушиться всяка твердиня, всяка хвороба, всяка неміч. Вона просто йде з людини. І людина що? Зціляється, оздоровляється. І слава Господу. Все буде працювати, якщо ти маєш віру. Чуєте? Все буде працювати, якщо ти маєш віру. Тобто, віру в що? В Jesus Христа. Але це мало сказати людям. Віру в те, що робив Jesus, та й ти будеш робити. Тоді почнеться дія. Розумієте? Віруючих в Jesus є толпи. Ми бачимо, по церквах стоять ну, тисячі, мільйони людей. Якщо взяти всі церкви тільки України, це мільйони людей збираються. І що? Вони вірують в Jesus, чи вони просто збираються? Я вірю, що вони вірують. Але віра їхня часто не та, про яку говорив Христос, не та, яку народив Христос віру, не та, яку дано нам. Чому? Бо ми не знаємо, а яка віра? Як вона діє? Чому вона діє? Яким чином? Ви знаєте, коли молишся над людьми, ложиш руки, інколи слів не вистачає, а просто можеш щось сказати, а можеш не сказати. І що? Людина дивиться на тебе і каже, це все? А де, а де молитва?
Де звернення до Господа? Щось може сказати треба було. Часто ти читаєш це на обличчі в людей, вони можуть і не сказати, бо ти і не молитва це. Чому? Тому що молитва відбувається до того, як ти ложиш руки на хворого. Молитва відбувається, це розмова з Богом, коли ти дізнаєшся, що покладете руки на хворих, і вони будуть зцілені. І ти читаєш це слово, ти починаєш виконувати це слово. Тоді ти говориш з Богом: Господи, я можу покласти руки на хворого? Це молитва, розмова з Богом. А коли ти робиш що? Дію, це виконання слова, цієї молитви, цього завдання, яке Бог дає нам, сам Jesus Христос. Він в своїх словах, Він говорить, покладете руки на хворих, і добре їм буде, і будуть вони зцілені. Це виконання слова, це виконання молитви, про яку ти говорив з Богом. Ми не повинні пльонтати цього. Роботу і молитву ми виконуємо те, що ми говорили з Богом, тобто, що ми молили, про що ми молились, як ми дізнавалися слово. Бо спочатку, вперше, як я поклав руки на хворих, я повинен був знати про це. Правильно? Коли я дізнався про це, в мене були сумніви, ну як і у всіх. В деяких людей, які по десять-п'ятнадцять, а дехто вже й по двадцять, а дехто й по сорок років. А в них далі сумніви, чи вони можуть ложити руки на хворих. А в них сумніви, чи та хвороба часом не перейде на них. А в них сумніви, чи вони мають право ложити руки на хворих, тому що вони не мають ряси, вони не мають шапки високої, і з кадилом вони не ходять. І пастирі на них теж руки не клали. І якщо ви думаєте, що в одних конфесіях це дуже строго, а в других менш строго, ану почніть класти руки на хворих. І ви побачите, наскільки свобода є у вас, наскільки вам довіряють люди. Людина так створена, що вона не довіряє. Не довіряє один одному, не довіряють своїм вівцям, яких вони пасуть, не довіряють. Але нам довірив це Бог. І мені все одно, довіряють вони чи не довіряють. Я вільний від цього. Я виконую те, що сказав Jesus, а не те, що скаже мені архі, архі, архіпастир якийсь. Тому що в мене є один він, Jesus. Він первосвященник. Алілуя. Він мій вчитель.
І Його помазання вчить мене. І я по-іншому жити не хочу. А ти? А ти? Алілуя. Господи, що я теж можу руки класти? Можеш, якщо віруєш. Якщо віруєш в кого? В Ісуса Христа. Якщо віруєш в те, що Він сказав робити і будеш робити, ти будеш виконувати волю Отця, значить назвешся Сином Божим. Алілуя! Бо так написано. Хто скаже, що так не є? Візьми і вирви сторінки своєї Біблії. Її всього-навсього, цього нового заповіту, от стільки написано. В простоті, в такій простоті, що навіть стидно сказати, що я не розумію. Бо в слові написано, кому моє слово закрите, то закрите для кого? Для тих, які гинуть. То що ти гинеш? Невже ти чекаєш тільки то, що священник прийде і лопатою поставить хрест і скаже до Воскресіння, до зустрічі тіло? І згниєш ти цій землі, чекаючи суду праведного Божого. А суд праведний, там не можеш ти нікого купити. Це тут на землі ти можеш щось. Можливо, знаєш когось, або маєш багато грошей. Там буде суд праведний. І ця лопата, вона не допомагає тобі. Тебе печатають до суду. Але якщо ти віруєш, яма не страшна. Якщо ти віруєш, ти будеш робити те, що говорив Господь. Господь, що я можу? Можу руки класти. Так, Михайло, можеш. А що я можу іменем Твоїм бісів виганяти? Можеш, Михайло, жени їх. Він говорить спокійно, це я на взриді говорю, бо я... Алілуя! Тепер ви мене ніхто не переконаєте, що, Михайло, це неможливо. Це можливо було зробити колись раніше. Сьогодні це зробити неможливо. Бо я бачив, як імені Ісуса Христа коряться біси. Я бачив, як зціляються хворі, але я бачив, як вони, ці хворі, зцілившися, перебуваючи в страшних смертельних хворобах, вони звільняються від цього. Вони звільняються від всяких залежностей, а потім впадають в гріх і все вертається. І ще з більшою силою. І це теж істина, це теж правда. І ви повинні знати це. Ви повинні чітко розуміти. Іди і більше не гріши. Це була неоднократна молитва моя і розмови з Богом. І сьогодні я говорю про це. Господи, ложу руки. Ти даєш дари, користуюсь дарами Твоїми. По слову Твоєму, Господь, сказано, пішлеш слово, і слово не повернеться без дії. І я повірив в це, і я посилаю слово.
І ми будемо теж сьогодні про це говорити. Чому? Бо Слово має силу. І якщо ти пошлеш слово віри в Jesus Христа, якщо ти пошлеш слово і повіриш, що це слово зараз, прямо зараз розіб'є чийсь рак, посилай його. Не зупиняйся. Переможи себе. Налаштуйся і переможи себе, тому що ти маєш прийняти рішення. Саме ти, і ніхто інший за тебе рішення цього не прийме. О, алілуя! Читаючи слово, я хочу робити як Христос, я хочу жити як Христос, як Він зціляв усіх і ходив по містах, по синагогах, мені теж хочеться. Алілуя! І дав Господь мені бути вже в деяких церквах. І багато людей отримали зцілення. Слава Господу! Я вірю, що саме там цей вогонь, вогонь Духа Святого залишився в комусь. Можливо, в цих молодих людях, які бачили ці зцілення. А можливо, і в старших. І я вірю, що вони прагнуть теж це робити. Вони не хочуть просто вже сидіти. Той, хто побачив віру, як вона діє через Духа Святого, через силу Духа Святого, вже просто так не залишиться сидіти. І якщо навіть йому забороняють і кажуть, туди не йди. Хто він цей Михайло? Звідки він взявся? Хто його руку поклав? Я думаю, я скоро дам вам відповідь. Бо готую цю проповідь, щоб ви знали, що ви священники. Чуєте? Ви, хто прийняли Jesus, і не треба вас, на вас руки покладати, бо ви вже священниками стали, бо Христос у вас, а Він первосвященник. Алілуя! Бо так написано, і не буде іншого слова, і ніхто його звідтам не може викинути. Алілуя, слава йому! Я сміюся з цього. А хто на вас руки поклав? А хто поклав на Арона руки? Е, Мойсей? А він що, був священником? Jesus Господь, і Він царює. А ми часто читаємо, що? Не бійся, тільки віруй. От і я сьогодні кажу, не бійся, тільки віруй. Бо багато тих, що могли би отримати зцілення, Не приходять чомусь сюди, на християнські зустрічі. Багато знають мене. Є такі, що якісь речі говорили про мене. А сьогодні мені доходить, тільки це не із-за цього. Доходить, що хворі є такі люди. Я кажу, нехай приходять. А ні, хай скажуть, я піду до них. Нехай вони навіть не знають, бо вони і не знають, що я знаю про те, що вони говорили. Але що їх не пускає, ви розумієте? Це справді віруючі люди. Дух Святий їх облічає, але не пускає їх сатана. Чуєте? Ось хто їх не пускає. Тому я кажу, не бійся, тільки віруй. Всі, хто прийшли до Христа, були зцілені. Алілуя! Я теж проповідую те, що сказав Христос. Він сказав, що діла ті, що я робив, і ви будете робити. То чому я маю комусь поставити обмеження, що якась хвороба не зціляється? Бо не я цілитель, а той, хто в мені, той, хто в тобі цілитель, це є Христос. Бо щось в мене не виходить, вийде в ім'я Jesus, алілуя! Тільки віруй і не бійся. І не бійся, іди, знай, що той, хто сьогодні лежить, той, хто сьогодні хворий, той, хто перебуває на смертному одрі, йому гірше, ніж тобі, ходячому, і той, що може прийти і покласти руки. Може, досить сидіти? Може, давайте все ж таки піднімемо це, цей прапор Христа, алілуя, і підемо, і скажемо, що ми віруючі, ми віруючі в Господа нашого Jesus Христа. І сила Божа потече з вас, тому що Дух Святий у вас перебуватиме. Не може людина піти, щоб в дусі не перебувати. Jesus Господь, прийми закон життя, це Jesus. Прийми, не бійся, тільки віруй. Бо страх працює як в духовному, так і в тілесному житті. Ми наслухаємося телебачення, дивимося, може й непоганий фільм, але він переривається і що? Запобіжіть хворобі такій-то і з'їжте пігулки. Коштують вони недорого, в аптеках скажуть. Беріть всі гроші, бо вони заберуть всі. Бо випивши ці пігулки, на ці пігулки вам потрібно будуть інші пігулки. А щоб ці пігулки не спрацювали проти вашого шлунка, вам треба захистити шлунок. Візьміть ще ці пігулки. А може у вас почнеться температура, візьміть ще е, пігулки такі. Ну якщо вам ці не підійдуть, то прийдете, ми вам дамо другі пігулки. О, Господь, а може краще випити соку? Божественного, цитрусового, яблучного, вичавленого, нехімічного. Але перш всього моліться над тим соком. Страх заставляє нас підкоритися часто.
Не підкорюйся страху. Віджени його, ти маєш силу і владу в імені Jesus. Римлян вісім два сказано, бо закон духа життя в Христі Jesus. Він визволив мене від закону гріха і смерті. І віра – це основа закону життя. Проснися. Чуєш? Просинайся. Дух, просинайся. Життя, чуєте? Дух життя. Щоб чудеса не пройшли мимо вас, просніться. Бо навколо вас, якби я з вами походив, я впевнений, я побачу багато чудес, які проходять повз вас. А ви заклопотані в переживаннях, в страхові, будете йти і не бачити то, що Господь приготував для вас. Алілуя! Хвороба вмирає, коли приходить Jesus. Jesus є у вас, ті, хто увірували, ті, хто прийняли Його. Jesus у вас, то яка хвороба може бути у вас? Повіруй в це. Алілуя! Євангелія є сила Божа. Тільки сила Божа перемагає сатану, хвороби, немочі, бідність, прокляття. Без віри зцілення неможливе. Тому не бійся, тільки віруй. І амінь.